Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! З вами Тернопільська погода. 27 лютого у народному календарі День святих Кирила та Мефодія, які за откровенням Божим склали слов'янську азбуку та переклали слов'янською мовою Євангеліє. Про цей день казали: лютий зиму видуває, а березень ламає. А якою ж буде погода 27 лютого, розкажуть тернополяни.
Привіт! По області хмарна погода з проясненнями. Вночі та вранці невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці туман, вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,5 тепла, вдень від 5 до 10 градусів тепла.
По місту хмарна погода з проясненням, вночі та вранці невеликий дощ, вдень без істотних опадів, вночі та вранці туман. Вітер 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 8-6 тепла.
27 лютого 1900 року у Мюнхені засновано футбольний клуб «Баварія», один з найвідоміших та найсильніших клубів Німеччини та світу. Усім любителям футболу бажаю нових емоцій та перемог. З вами була я, Сніжана Беляєва. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.